Малята, доброго раночку! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до геометричних фігур. М'ячик форму кулі має, з нами весело стрибає. Він на місці не лежить, де захоче, там біжить. Малята, це в нас коло. Він може стрибати та катитися. А давайте ми з вами подивимося, на що схоже наше коло? На сонечко, на м'ячик, на яблучко та на колесо від автомобіля. А це в нас що? Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Малята, а це в нас квадрат. Він має чотири острих кута. І схожий він на що? На подушку, на телевізор, на віконце та на коробку. Молодці, малята! Що ми з вами сьогодні вивчали? Так, ми вивчили геометричні фігури коло та квадрат. А давайте ми зараз з вами разом спробуємо намалювати коло. Малята, візьмемо аркуш паперу і олівець. Олівець колір вибираєте самі, який вам подобається. Ну що, поїхали? Подивіться, малята, яке в мене вийшло коло. Чекаємо від вас роботи. До побачення, до нових зустрічей!